Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. І хочу пройтись по садочку, подивитися, що тут новеньке розквітло, що тут, які тут зміни, і коротенько вам показати і собі зафільмувати. Продовжує квітнути отакий цимбідіум. Квіти дуже гарні. Я вже говорила, стріли не дуже великі, але квіти, пелюстки сіпалії, петалії, вони такі, як закруглені, форма квітки дуже гарна. От ще один буде, дорозпуститься ще один квітконос, і буде більше квітів. І сьогодні в мене відкрився мій, можна сказати, четвертий цимбідіум, той, що я говорила, що він саме пізніше зацвітає, і у нього салатовий колір. От відкриваються перші квіточки. Отакий він салатовий, але коли відкриваються всі квіти, він дуже гарний. Він дав два квітоноса, вони високі, також гарні. І я думаю, що квітування буде гарне. Отака квіточка, такий колір. Ну і продовжує ще квітувати мій жовтий цимбідіум, але він уже деякі квіточки починають згортатися і, е, мабуть, він уже скоро відквітне. Закінчує майже квітування той, що в мене новий, біленький. І я його буду пересаджувати. Я обіцяла разом з вами пересадити. Як тільки квіточки закриються, ми його пересадимо. Розпускає квіточки хізіс. Дуже гарний великий кущ. Получається, він у мене наростив дуже багато бульб. І отакий красун. Зараз він розпочинає квітування, правда, одна єдина стрілочка, але розкрилась сьогодні перша квіточка. Я думаю, що весною буде більше таких стрілочок він навипускає. А зараз він наращує масу зелену і бульби.
І квітує отакий маленький онцидіум твінкель. Він ще дуже маленький, тільки-тільки розпускається і розпочинає рости. Але квітконос дуже маленький, і от отакі гарненькі квіточки він розпустив. Випускає бутони і, і стріли, квітконоси лудізія орхідея. Це мені Маріночка в подарок прислала, я її укоріняла. І от вона перший раз буде квітувати в мене. Отака рослинка вже підросла. В неї дуже гарні листочки. Ну, от мій хізіс майже під потолком росте, а нижче на блоках ростуть дендробіуми і котлеї. Ця котлейка випускає он бутон. Скоро вона заквітне. Я не знаю, якого вона кольору, але вона буде квітувати перший раз у мене. Далі на котлеї два бутона. Такі величенькі вони вже. Я думаю, що вони скоро розпустяться. Це котлея червоно-жовта. Вона в прошлому році вже квітувала в мене. Гарна котлея, і подивимося, коли вона розпустить свої бутончики. І от хочу показати свою котлею дуже велику. Вона тут розрослась і такий кущ дуже хороший. І я вже восени її фотографувала, знімала, <clears throat> показувала, що були чехли в мене, і пішли отакі вже великі рости. Вона майже з кожної бульби дала новий приріст. Але я знаю із других відео, я дивилася блогерів, вчилася, як вирощувати котлеї. І майже всі блогери розповідають, що якщо йде вже новий приріст у котлеї, а він ось новий, здоровий оцей приріст уже йде, то квітнути вона не буде. Але в мене у всіх трьох чехлах, он видно, ідуть ідуть бутони. Я не знаю, чи вони, вона зможе їх розпустити, чи ні, але вже вони такі е, підросли непогані. І я думаю, що скоро вона їх лопне чехол і повинні вийти квіти. От на, коли дивишся на світло, то всі чехли наповнені бутонами. От подивимося, уже рости великі, от я показую, які рости виросли, і, і майже з кожної бульби, їх багато цих приростів. І показую, що все-таки йде движення у чехлах. Думаю, що вона заквітує. Також ще одна катлея випустила чехол, і вон ідуть бутони. Якого кольору вони будуть квіти, я не знаю, тому що вона буде квітувати перший раз у мене. Непогані. Вона видала великі такі квітконоси. І я думаю, що квіти будуть, мабуть, мабуть, не, не маленькі, великі. Ну і ще одна котлейка теж бутони ще не розпустила, не розкрила, а, але скоро буде квітнути. Ну, це, що касається моїх котлей, то вони майже всі з бутонами. І енциклія, там, по-моєму, іде квітконос. І е, Ванда, я вирощувала її з один і сім розміра. Там вона прийшла до мене фласочна. Було два листочка маленьких. Але зараз вже от доросла до такого хорошого розміру, і я надіюсь, що може вона і заквітує літом або весною. Ну, це отак коротенько вам показала на блоках. Тут у мене реанімашки росли, всякі, що без корнів, без корнів, до, без коренів до мене приїхали. Я їх садила на блоки, висаджувала майже По одній бульбочці. Із одної бульби вони все-таки пускали прирости. І от я хочу сказати, що е, дуже хорошо реанімірувати на блоках е, отакі рослини. Е, і дендробіуми, і камбрії. От е, вони, да, чекати, мабуть, прийдеться ще не один рік, але вони ж все-таки дають нові прирости. От скейка в мене дендробіум хорошо пішов в рост. І ну, до квітування, мабуть, ще рік або два. Але він же ж все-таки росте, не пропадає. Є на блоках у мене і котлеї посаджені, і другі орхідеї. От сьогодні отаке відео. По цитрусах ми не будемо ходити. Там змін нема великих. А по орхідеях я вам показала, що у мене на сьогоднішній день розпустилося, квітує. І котлеї, які котлейки вже дали чехли і випустили квітконоси. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім хочу побажати хороших, мирних днів, без обстрілів. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення.